66 цікавих фактів про Біблію. День шостий, книга шоста, книга Ісуса Навина.
Who?
Ісус Навин. Не плутайте його з Ісусом Христом, це абсолютно дві різні особистості, які жили в абсолютно різні часи. І що цікаво, ім'я Ісус Навин англійською мовою звучить як Джошуа, а Ісус Христос звучить як Jesus. В нашій традиції ми звикли називати його саме Ісус Навин. Чому Навин? Тому що так звали його батька. Ісус Навин був особистим помічником Мойсея і до того ж хоробрим воїном. Перед смертю Господь сказав Мойсею передати своє лідерство саме Ісусу Навину, тому що той вірно був з ним поруч. Книга Ісуса Навина розповідає нам про завоювання ізраїльським народом на чолі з Ісусом Навином тієї самої обітованої землі. І в самому першому розділі цієї книги Господь особисто дає Ісусу Навину круту лідерську пораду, яка, як мені здається, актуальна сьогодні кожному українцю. Це книга Ісуса Навина, перший розділ, 9 вірш. «Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов». Спойлер, в кінці цієї книги Ісус Навин все-таки завойовує обітовану землю. Підписуйся, дізнавайся не менш цікаві факти про Біблію, а якщо щось забув написати, обов'язково напиши мені про це в коментарі.